Прийшли з сином на службу, будемо славити Бога і просити миру для нашої країни.
Тоді Господь мій дух співа тобі, як славен ти, як славен ти.
Разом. Неперевершений в усьому наш Бог. Неперевершений, такий мій Бог, знайшов мене і проявив свою любов.
Ніжно тримаєш, життя даєш, ти показав, що буде далі, промінь надії та новий день.
Отче, молимо Тебе, дай справедливий мир нашій країні.
Смерть його затягла так само до Шеолу. Так само він спустився туди, де знаходилися всі душі померлих.
Сьогодні на служінні лунала дуже важлива актуальна думка, що ми тут на цій землі короткочасно, тимчасово, і наша спадщина там на небесах, і нас там чекають.